Подивімося, чи зможемо ми обчислити, скільки буде 1,86 поділено на 2. І, як завжди, поставте відео на паузу і спробуйте самостійно. Я дам вам підказку. Подивіться, чи зможете ви подумати про 1,86 як певну кількість сотих, а потім поділити їх на 2. Гаразд, попрацюємо над цим разом. Тож, як я й обіцяла, подивімося, чи зможемо ми уявити 1,86 як певну кількість сотих. Отже, якщо ми перейдемо до сотих, то ми побачимо там 6 сотих, які ми мали до цього. А потім ми могли б розглядати 8 десятих як 80 сотих. Що ж ми будемо робити з нашою одиницею? Одиниця – це 100 сотих. Отже, у нас вийшло 186 сотих, які ми хочемо розділити на 2. Що ж, нам потрібно це зробити. Що ми можемо сказати? Ми можемо сказати, що це буде просто 186 поділити на 2, візьмемо в дужечку якась певна кількість сотих. А яка саме, ми зараз з вами порахуємо. Що ж, скільки буде 186 поділено на 2? Дехто з вас, можливо, зможе зробити це подумки. Дехто з вас, можливо, захоче використати папір. Мені подобається думати про це так. Якби я взяла 6 одиниць, ось ці наші 6 одиниць, поділила їх на 2, у нас би вийшло 3 одиниці. Потім, якби я взяла 18 десятків і поділила їх на 2, що б я отримала? Ну, я б отримала 9 десятків. В результаті у нас вийшло 93 сотих. А як ми можемо записати 93 сотих? Що ж, ну так само, як ми про них в цілому і говоримо. Ми можемо сказати, що це буде дорівнювати 0,93. Або ж це у нас буде 0,9 та 3 сотих. Все, ми зробили цей приклад.